Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні ми з вами будемо прикрашати рукавички.
Для роботи нам потрібно, щоб правильно вирізати рукавички, треба покласти свою руку на аркуш паперу, обвести її олівцем, скласти цей папір навпіл і по контуру вирізати рукавичку. Не спішіть вирізати, вирізайте повільно. Подивіться, які гарні однакові рукавички в нас вийшли. Щоб зробити опушку для рукавичок, нам знадобляться ватні диски. Два. Спочатку ми один розрізаємо навпіл, а потім кожну половинку ще навпіл. Виходить 4 гарні шматочки. Щоб далі прикрасити, нам знадобиться ще 3 аркуші кольорового паперу. Жовтий, червоний і синій. Ми складаємо їх рівнесенько і нарізаємо маленькі шматочки. А тепер будемо приклеювати наші рукавички. Добре змащуємо їх клеєм. Не спішіть, виконуйте роботу охайно, щоб не зім'яти рукавички. І наклеюємо на аркуш паперу. Спочатку одну рукавичку, а потім другу рукавичку. А от щоб наклеїти опушку, треба змащувати не ватний диск клеєм, а саму рукавичку. Змащуємо клеєм кінець рукавички і потім накладаємо наші шматочки ватного диску. Спочатку на одну рукавичку, А потім на другу. А тепер будемо прикрашати наші рукавички кольоровими шматочками.
Подивіться, які гарні рукавички в мене вийшли. А я чекаю на ваші роботи. До зустрічі!